Вітаю в ефірі «Ситуація», програма про надзвичайні події нашого регіону. Черкащина у диму. Чому область затягнула смогом? Рятуйте рибу, у Леськах нерестилищі задихнулась уся живність. Головний біль жителів Черкас – навіщо в місті озеро Ріца?
Сергій Невзоров пригадує нещодавні події під Радою. Правоохоронець опинився в самому епіцентрі вибуху. Як наслідок – численні осколкові поранення й тижні лікарняного.
Выставили нас в оцепление, потом было пару взрывов, взрыв пакетів, потом упала граната, взрыв, і всіх, хто ранених, потягнули в автобус. Я просто ззаді стояв, якраз в епіцентрі, де зірвалася граната.
Із нацгвардійців, які стримували тиск натовпу під Верховною Радою, було 50 черкаських правоохоронців. З них 15 отримали травми різного ступеня тяжкості.
Є пацієнт, який був в епіцентрі вибуху і отримав баротравму вибухову. Теж він потребує до обстеження і лікування. І один пацієнт зараз оперується, гомілково-стопний суглоб, там враження уламкове, уламки в суглобі.
Потерпілих під час вибуху перевезли з Києва до Черкаської обласної лікарні. Їх обстежують і призначають лікування. Операції і медикаменти безкоштовні.
Після того, як лікарі в місті Києві дали дозвіл на перевезення до Черкаської обласної лікарні, було прийнято рішення. Вчора 10 автомобілів швидкої допомоги в супровіді ДАІ відбули до міста Києва і привезли наших хлопців сюди, в Черкаси.
Усі потерпілі правоохоронці мають статус учасника АТО, адже не раз їздили у небезпечні відрядження на схід. Золотоніський інспектор патрульної служби і не думав, що отримає такі серйозні поранення на мирній території України.
Хто потерпів, так як я, хай хлопці виздоравлюють. І, ну, всього саме найкраще. І не знаю. Коли воно вже закінчиться, хай швидше закінчиться, бо вже трошки надоїло ці майдани, командировки.
Винагородити за небезпечну службу постраждалих бійців вирішила Черкаська обласна влада. Незабаром їм виділять премії.
Ми підтримуємо те звернення щодо від обласної ради надання матеріальної допомоги безпосередньо постраждалим. Це допоможе їм. Ну, в той же час саме головне зараз, як кажуть, вилікувати і зробити все можливе для того, щоб хлопці могли бути в строю.
Коли ж черкаські правоохоронці знову одягнуть службову форму, невідомо. Попереду тривале лікування і курс реабілітації.
Черкащанка Катерина із 10-місячною донькою Євою сьогодні на вулицю вийшла лише на декілька хвилин. Через задимленість у місті молода мама змінила свої плани на день.
Мы планировали сегодня пойти в парк. Вот, вышли на улицу, я сразу заметила, что какой-то вот есть, знаете, запах такой резкий, сразу ребенок начал нервничать, в горле першит. Планы мы свои поменяли, никуда мы не пойдем, потому что это вредно. Вот. Придется с ребенком сидеть теперь дома вот целый день под кондиционером.
Смог накрив Черкащину з самого ранку. Ймовірніше за все, до міста дійшов дим від пожеж під Києвом. Та офіційно рятувальники це не підтверджують.
Причини ми не знаємо на даний час, але ж по інформації, яку ми відслідковували зранку, і щогодини ми збираємо інформацію ситуацію в районах, у нас майже по всій Черкаській області наблюдалося задимлення території. Ситуація на даний час зміняється на краще, але ми все одно моніторимо ситуацію. Станом на 13 годину не було зафіксовано жодної пожежі на території Черкаської області, ні лісів, ні торфовищ, ні якісь інших аварій. Я можу впевнено це завірити.
Масових звернень щодо погіршення стану здоров'я медики сьогодні не фіксували. Втім, про всяк випадок радять менше перебувати на відкритому повітрі.
Людям с хроническими заболеваниями это вредно. Ну, в первую очередь с заболеваниями легочной системы, хроническими заболеваниями, с острыми заболеваниями, ну, такими как хронический бронхит, бронхиальная астма, бронхоэктатическая болезнь, хроническое обструктивное заболевание легких и другие легочные заболевания. Конечно же, таким воздухом дышать дело нездоровое. Но при этом, конечно, и паниковать по этому поводу не стоит.
Черкаські освітяни ж провели термінову нараду. Своїм розпорядженням обмежили перебування дітей на вулиці. Якщо дим не розвіється, рішення можуть бути більш радикальними.
Рішення можуть бути призупинення роботи дошкільних і загальноосвітніх навчальних закладів, але ще раз хочу звернути вашу увагу, що якщо батьки хочуть забрати дитину з садочку зараз, вони мають повне право це зробити. Але ще раз всім працівникам наголошено, віддаємо по завершенню робочого дня або прямо в руки батьків.
Нині вся надія на погоду. Синоптики прогнозують дощі, тож таке нетипове для Черкащини явище, як смог, вже за декілька днів зникне. Улюблене місце відпочинку селян за останні 5 днів перетворилося на могильник. Трупи риб, раків і навіть чайок щільним килимом устелили берег затоки Дніпра. Масштаби біди, кажуть у рибохороні, космічні.
По береговой линии посчитали, это больше 290 тысяч особей живых биоресурсов непосредственно уже погибло, не считая, сколько уже на дне лежит. Збитки составляют только по береговой линии непосредственно составляют збитки более 59 миллионов.
Уся вода у цій затоці вкрита товстим шаром зелені. Фахівці переконують, такого не було, якби не безгосподарність чиновників.
Якби Періодично ці канави чистили, там промивали земснарядами і так далі. Можна було б зробити там якусь штучну течію, то можливо б такого не було. Звісно, стояча вода спричиняє завжди цвітіння синьо-зелених водорослей, що в подальшому призводить до того, що кисню взагалі якби в водоймі не залишається.
Аби врятувати хоча б мальків, необхідно встановити мотопомпи і перегнати через них воду, наситивши її киснем. Та вирішувати проблему ніхто не поспішає.
Вчера респираторы за свой счет, перчатки за свой счет покупали полностью, чтобы грузить вот эту известь и все. Никто ничего, но это же должны, эту известь должен все-таки МЧС как-то.
МЧСников вообще нету.
Прозвітували про проблему керівництву області і провели нараду. Такою була відповідь очільника профільного департаменту.
Було підписано акт і поставлені рішенням комісії поставлені конкретні задачі. Першочергові щодо недопущення подальшого замору і задухи риби у зв'язку з відсутністю належнього рівня кисню у даному каналі.
Чи очікувати екологічної катастрофи на Черкащині, покаже оперативність реагування чиновників. Тим часом у сусідньому дачному кооперативі поряд із Леськами також позеленіла затока Дніпра. Загибель риби тут не така масова, втім вода в кранах вже почорніла.
Ви що, її поливати не можна, не то, що пити. От вона ж весь огород воня. Я скважини качаю в себе. Там в мене бецемчик стоїть, і я пользуюся її водичкою. Це невозможно. Різниця. Це скважини. І це водичка.
Ця річка тече уже кілька років, проте замість води тут не чистоти, а замість риби – фекалії. Її регулярно жилять струмки з відстійників підприємства «Чорнобайм'ясо». Ґрунт тут роками насичувався аміаком, через що загинули зелені насадження. Як виявилось, ця ситуація бентежить лише громаду.
Я б поняв би любу людину, якби це случилося, тріщина якась вилилося. Да? Ну, якщо ми маємо очисні споруди до 6 тисяч квадратів очисних споруд, і за 2 неділі викачано було 70 сантиметрів, по плитах видно, дуже хорошо ми заміряли. Стояли 4 труби лежали, одна не діюча, три були діючі. Можемо, рахунок дуже ведеться дуже швидко і якісно, да? Скільки вилилося, скільки тут дерев загинуло.
Особливо гостро постало питання очисних споруд кілька місяців тому. Тоді ця річка вийшла з берегів, куди лише не зверталися обурені люди. Прокуратура та екологічна інспекція Черкащини виїжджали на місце та встановили – Чорнобайм'ясо справді завдало шкоди.
Після звернення до екології, екологія чомусь визнала, що тут ущерб всього-навсього тільки на 21 тисячу і призначила штраф власнику цих очисних споруд аж на 800 гривень чи 780. Далі. Ну, біда в тому, що оці всі відходи, оця річка, ми коли пройдемо далі за очисні, вона йде вниз-вниз, тому що вода має таку тенденцію, що текти вниз, да, і попадає вона прямо тут буквально ще 500 метрів, і обвідний дренажний канал від Дніпра, з якого качають воду в Дніпро.
Результатами цієї перевірки громадськість та Агенція підтримки підприємництва не повірили, тому вирішили організувати власне дослідження. Для цього зібрали необхідних фахівців та поїхали на очисні споруди. Супроводжувати їх узявся представник підприємства «Чорнобай м'ясо». Він розповів, нечистоти потрапили у водойму з технічних причин. Проблему потроху вирішують. В річці з фекаліями уже живуть жаби. Невеликий прогрес помітили і активісти.
Я так бачу, буквально недавно вони загорнули і прибрали. Але ж в захисних спорудах немає досі плит, і ця речовина, рідина, вона виливається по лівій, по правій стороні і виливається на чорнозем. Але ж я хочу вашу звернути увагу, що забруднення чорнозему 7 мм відновлюється за 100 років.
Активісти взяли ґрунт на аналіз, а ще провели заміри земельної ділянки. За цими результатами вони і визначать, наскільки точно була перевірка екологічної інспекції. У ситуації, що склалася, звинувачують керівництво підприємства та директора екологічної інспекції Черкащини Миколу Клименка. На їхню думку, останній заплющував очі на проблему.
Після карантинізації вивести навоз, який вони згорнули <clears throat> на поля, і налагодити нормальну системну роботу очисних споруд своїх.
А у сільській раді активістів запевнили, що про проблему взагалі нічого не знали, оскільки ніяких звернень до них не надходило.
Ви письмово ні до кого не зверталися, ні до прокуратури, ні до Державної екологічної інспекції.
Ні, письмово я не зверталася через те, що звернення в сільську раду таке звернення було. Звернень письмових ні усних в сільську раду з цього приводу нам не було.
Тобто
Активісти обіцяють, ситуацію триматимуть на контролі і наполягатимуть, аби Чорнобай м'ясо провело реконструкцію очисних споруд.
Все оце тут застоювалося.
Надія Степанівна все життя мешкає в районі залізничного вокзалу. Розповідає, гіршого місця, ніж озеро Ріца, годі шукати. Вона називає його джерелом антисанітарії.
Справа в тім, що тут постійно мухи, вужі, черепахи і все, що тільки можна, в тому числі шини. Ось рядом шиномонтаж. Я надіюся, що вони тепер вже хоч не кидатимуть туди нічого, бо це вже зовсім вони не слухаються нас.
Це озеро створили 40 років тому як тимчасову зливову каналізацію. Проте час минав, а копанку так і не ліквідували. Тоді вода в цьому районі мала стікати у новостворену каналізацію, але її так і не добудували. Роками ця яма була виразкою на тілі району та діркою у міському бюджеті. Проте нарешті все зміниться.
Ми знайшли інше вирішення цієї проблеми, тобто близько 7 мільйонів гривень загальна вартість цих проєктів. Це три черги буде, і я думаю, що проблему Із підтопленням, із таким запахом, який тут є, буде вирішено один раз і назавжди.
За ініціативою місцевих обранців в озері Ріца встановлять систему автоматичного відкачування води із трирівневим захистом від підтоплення. Завдяки цьому воду більше не зливатимуть на вулицю Смілянська, а перекачуватимуть у каналізацію поруч. Озеро повністю не зникне, проте рівень води буде мінімальним.
Отсюда, получается, напорний буде стоять, два насоси будуть стоять, які один резервний, один основний. Будуть подавати під напором цю воду. Якщо вона накита определений уровень, буде підніматися, вона подається. І там самотечка вже, в принципі, вдоль вулиці Смілянської йде.
Роботи вже розпочалися. На сьогодні озеро осушили та розчистили. Робітники почали готувати місця для встановлення насосів. Повідомляють, із копанки вивезено 6 тисяч кубів землі. Але приборкання цієї черкаської водойми – тільки початок робіт із порятунку району від дощової води.